Як ми розуміємо, чи ринок є трендовим? Коли ми торгуємо за трендом, нам потрібен спосіб визначити, чи ринок трендується вгору, вниз, чи взагалі не трендується. Ми можемо використовувати осцилятор Аруна для відповіді на ці питання, але нам потрібно буде зрозуміти сигнали, які він дає, і як їх інтерпретувати. До кінця цього відео ви зрозумієте, як ефективно використовувати осцилятор Аруна для торгівлі за трендом. Якщо ми хочемо використовувати осцилятор Аруна, нам потрібно подумати про те, що визначає тренд насамперед. Якщо ми подумаємо про висхідний тренд, ви, можливо, скажете, що ринок просто йде вгору, але нам потрібне більш конкретне визначення. Ми можемо визначити висхідний тренд як той, коли ринок постійно встановлює вищі максимуми і не може встановити нижчі мінімуми. Це означає, що якщо ви подивитесь на максимуми, які ринок зробив за певний період, вони зростатимуть з часом. І якщо ви подивитесь на мінімуми за певний період, вони не будуть знижуватися з часом. Якщо ринок встановлює вищі максимуми, але все ще встановлює нижчі мінімуми, то сильного тренду немає. Тренд вимагає напрямкового руху. Ціна повинна постійно рухатися вгору або вниз. Це така ж ситуація і для низхідного тренду. Ціна повинна встановлювати нижчі мінімуми і не встановлювати вищі максимуми, щоб вважатися трендовою вниз. Осцилятор Аруна не тільки може сказати нам, коли ринок трендується, але також і коли ми не хочемо торгувати. Це є ключовим для його успішного використання. Якщо ми подивимося на Арун, ми побачимо дві лінії – синю і помаранчеву. Помаранчева лінія – це лінія Арун вгору, а синя лінія – лінія Арун вниз. Обидві вони вказують на те, наскільки присутній тренд у напрямку вгору або вниз. Як ми говорили раніше, висхідний тренд вимагає, щоб ринок встановлював вищі максимуми, і саме це нам говорить помаранчева лінія. Якщо помаранчева лінія досягає ста на індикаторі, ми щойно пробили новий максимум у межах часового вікна індикатора. У висхідному тренді ви побачите, що помаранчева лінія починає схилятися вниз для кожної свічки, яка проходить без пробою нового максимуму. Ідея полягає в тому, що якщо ціна не йде дуже довго без встановлення нового максимуму, помаранчева лінія залишиться на вершині індикатора. Що це означає, коли вона досягає нульової лінії? Якщо ціна не встановлює нового максимуму в межах зазначеного часового вікна, ми досягаємо нуля на індикаторі. На даний момент у ціні не присутній висхідний тренд у межах вікна. Все це стосується висхідного тренду.
У випадку низхідного тренду все те саме, але з синьою лінією, і індикатор шукає нижчі мінімуми замість вищих максимумів. Чи є ідеальне налаштування довжини, яке ми повинні використовувати? Перш ніж говорити про налаштування для індикатора, нам потрібно зрозуміти найважливішу частину використання цього індикатора. Ми повинні знати, коли торгувати. Розуміти не тільки те, коли присутній висхідний або низхідний тренд, але й коли не відбувається жодного з них. Якщо ми цього не зробимо, ми ризикуємо постійно здійснювати збиткові угоди. Одна з речей, яку потрібно зрозуміти про будь-який індикатор тренду, полягає в тому, що вони є абсолютно неефективними, коли ринок не трендується. Як тільки індикатор скаже, що ринок трендується вгору і ви відкриєте довгу позицію, ціна негайно розвернеться проти вас і досягне вашого стоп-лосу. Ми можемо побудувати на знаннях, які ми маємо досі, щоб з'ясувати, як ми можемо протидіяти цьому. Коли ринок коливається, ми побачимо, що обидві лінії вгору і вниз рухаються паралельно одна до одної. Це вказує на те, що сильного тренду немає, і ми не повинні торгувати. Не думайте про кожну лінію як про окрему від іншої і використовуйте лише одну для визначення того, чи ринок трендується. Відстань між лініями вказує на силу тренду. Якщо нижня лінія вище верхньої, він стає червоним для низхідного тренду. Якщо верхня лінія вище верхньої, він стає зеленим. Цей індикатор полегшує візуалізацію того, як зміна налаштувань впливає на Еф ес індикатора. Давайте поговоримо про те, як їх змінити. Індикатор Аруна має лише одне налаштування – довжину. Його легко зрозуміти, оскільки це просто довжина вікна, на яке індикатор дивиться для максимумів і мінімумів. Ви можете побачити, як збільшення цього вплине на його вихід. Тепер ми можемо бачити довгострокові тренди на ринку. Налаштування довжини залежатиме від того, як поводиться ринок і як ви його використовуєте для торгівлі. Якщо ви знайшли це відео корисним, лайк буде дуже вдячний. Якщо ви хочете побачити більше таких відео, підпишіться. Дякую за перегляд.